Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. О, мово, ти як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялись Леся Українка і благословенний батько наш Тарас. В тобі черпають силу життєдайні ті, хто зі злом вступає у двобій. У мові цій я бачу незвичайну твою красу, народе славний мій. Ти зіткана із сонця і блакиті, неначе доля чиста, осяйна. Хоча багато різних мов на світі, але в моєму серці ти одна. Любіть, вивчайте українську мову, бо скільки ще незвіданого в ній. І бережіть, як пісню вечорову, як зірку ясну всіх земних надій.